Минулого року військові Росії за спинами цивільних, як бандити, окупували частину моєї батьківщини. Я військовий прокурор Максим Крим. Моя батьківщина – Крим, Україна. Усі, хто захопив нашу землю, постануть перед судом.
Мы россияне.
На них чекає український закон, їх чекає міжнародний трибунал.
A question, Mister Milosevic.
Приказываю. Первое. Всем военнослужащим.
Десантникам Російської Федерації вручені ці підозри.
Часу давності цим злочинам немає. Ми це зробимо.